Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте грудня, ми цілий день говорили про події в Київстарі, але нині я вам хочу розповісти, які ж перші підсумки візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки, тому що за десь дві-три години приблизно відбудеться підсумковий брифінг після зустрічі Зеленського із Джозефом Байденом. Він уже провів закриту зустріч із сенаторами в Конгресі, спілкувався із очільником Палати представників від республіканців, і про це все я вам зараз розповім, бо це дуже важливо. Від цього візиту і подальших рішень не лише в США, а й в Європейському Союзі буде залежати, скільки ми отримаємо фінансової та військової допомоги для стримування російської агресії. Тому підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайки, коментарі, поширюйте відео друзям і натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. І так, Зеленський під час візиту до США вже провів зустріч із американськими сенаторами. Він спілкувався з ними за зачиненими дверима, але опублікував у себе в соціальній мережі ну, резюме цього підсумку і сказав, що розмова була доволі спокійною. Є дуже короткі фрагменти відео, які потрапили в соцмережі. Дійсно видно, що цього разу нахрапом ніхто нікого не брав. Сам він висловив вдячність лідеру сенаторської більшості Чаку Шумеру та лідеру республіканців Мітчу МакКоннеллу за їхнє особисте лідерство у гуртуванні двопартійної підтримки України серед американських законодавців. Так написав Зеленський. Зважу увагу вашу на те, що ну, від Чака Шумера очікувати чогось іншого і не варто було б. Він загалом то демократ, підтримує і Байдена, і політику Байдена, і демократи сьогодні доволі одностайні в питанні підтримки України. Республіканці банально торгуються на тлі саме такого серйозного протистояння зі своїми головними опонентами на майбутніх виборах. Та й на минулих вони були їхніми головними опонентами. Мітч МакКоннелл не коментував ніяк цю зустріч, на відміну від Чака Шумера, який публічно сказав, що так, пройшло спілкування доволі успішно. Я просто поясню, поясню, чому МакКоннелл промовчав. Ну, для розуміння ситуації, Мітч МакКоннелл дуже давній республіканець, інституціоналіст. Звертаю вашу увагу на це, і він будував дуже довго свою політичну кар'єру. І навіть мав одного часу амбіції стати президентом Сполучених Штатів Америки, але під час праймеріз, які проводили, коли обирали Трампа, ну, він відійшов на другий план і довгий час не сприймав Трампа взагалі, але він ніколи публічно його не критикував. Він розумів, що Трамп дає можливість республіканцям виграти, ну, прагматик такий, нині він також мовчить. І я думаю, що він мовчить саме через позицію радикального крила республіканців, ну, натомість Чак Шумер доволі тепло відгукнувся про це спілкування, і ми в очікуванні результатів зустрічі Зеленського з Джозефом Байденом.
Своєю чергою, спікер Палати представників США після зустрічі з Зеленським залишився непохитним. Майк Джонсон сказав, що однозначно він не буде виступати за підтримку Україні фінансову та військову, якщо демократи не підуть на підсумки ті, які він говорив, і далі один, два, три, чотири, транскордонне співробітництво, міграційна політика, тобто все інше, що було раніше у пакеті вимог саме республіканців до Білого дому, в тому числі і контроль за е, тими грішми, які американці передають нам. Ну, я за контроль також абсолютно не проти, але просто, друзі, акцентую вашу увагу на тому, що ну, реально присутність Зеленського хороша справа, але особливо на ситуацію він там не вплине. Сам фактор присутності дуже-дуже правильний, тим паче така емоційна витриманість, про яку, власне, зараз він говорить, і що підтверджують навіть демократи, а республіканці цього не заперечують, це вже дуже добре, означає, що ну, не дарма він нині там перебуває і налагоджує стосунки із обома, і з іншими, вони нам вкрай будуть потрібні ще і надалі. Ну і зараз іде чимало розмов і публікацій в західній пресі, що нині готується спільний план США та України на дві тисячі двадцять четвертий рік, який також обумовлений цією фінансовою допомогою. І так, що ж станеться, якщо ну, от раптом не проголосують? Хоча я маю сумнів щодо такого, ймовірніше за все, що Джозеф Байден все-таки піде на поступки. Але втім, дочекаємося, не так довго залишилося, пару днів, і ми побачимо результати цього голосування. В цей час Європейський Союз не спить. Він за цим пильно слідкує і розуміє, що якщо раптом США не виділять ці шістдесят два мільярди, то їм доведеться їх шукати, і конкретні кроки вони роблять вже. І я вважаю це позитивною історією для нас, тому що Європейський Союз має проснутися від цього летаргічного сну, коли він не помічає російської агресії, коли він і далі співпрацює із Росією через треті країни, так, він сьогодні змінює позицію і буквально вчора видання Financial Times повідомило, що Європейський Союз має намір залучити п'ятнадцять мільярдів євро із заморожених активів Росії для надання фінансової допомоги Україні. Уже два роки ми говоримо про ці заморожені активи, їх близько трьохсот мільярдів доларів у Європейському Союзі, там ну, близько двісті вісімдесят вісім, двісті дев'яносто за різними цифрами. Вони їх не можуть конфіскувати, бо, мовляв, це серйозне порушення міжнародного права, але прибутки з цих фінансів, які ну, є в цінних паперах, в інших активах, у банківських установах Європейського Союзу, вони не виплачують росіянам, бо це підпадає під санкції. Гроші клали на відповідні депозити, нарахов... набігали відсотки, їх набігло немало, небагато, а п'ятнадцять мільярдів. І от вони вирішили ці гроші забрати. Ну і сьогодні навіть ухвалили відповідний документ. І це, друзі, дуже гарна історія.
І, окрім того, Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки, де перебуває Зеленський, сьогодні оголосили про санкції проти понад ста п'ятдесяти фізичних та юридичних осіб, які причетні до посилення військово-промислового комплексу Росії. Це проблема номер один. Гроші нам, ну це першіша навіть проблема. І проблема перша, також вважаю, це санкції, які необхідні проти тих, хто сприяє зараз роботі В П К Росії. Так от, під обмеження потрапили десятки компаній в Туреччині, Об'єднаних Арабських Еміратах, де нещодавно був Путін, в Китаї, Швейцарії, Сінгапурі, Киргизстані, Таджикистані, на Мальдівах. Ну і також ще раз наголошу, що зміна позиції в Європейському Союзі, вона обумовлена саме непростою ситуацією в Конгресі, і це дуже добре. І Європейський Союз в тому числі вживає інших заходів, необхідних для того, щоб гроші в Україні були. Історія з Орбаном. Ви про неї добре знаєте, я не буду переповідати. Орбан відверто шантажує керівництво Європейського Союзу для того, щоб отримати свої завітні, вже відома цифра, двадцять два мільярди євро на допомогу економіці Угорщини. І от сьогодні, перепрошую, завтра Європейська комісія має ухвалити позитивне рішення про виділення десяти мільярдів Угорщині. Але не за один рік відбудеться це, навіть не за один день. А впродовж кількох років будуть ці гроші передавати їх, і це приблизно половина від суми, озвученої мною. Натомість Угорщина має ухвалити зміни до законодавства, що стосується судової системи, забезпечення прав і свобод громадян Угорщини, і негайно їх опублікувати в офіційному віснику. Хоча ті зміни, які будуть голосуватися, в Європейській комісії оцінюють, ну, доволі скептично, мовляв, говорять, вони не задовільнять вимоги Є С, і це сумнівно, що Є С ухвалить таке рішення. Втім, Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, чітко сказала сьогодні, що цього буде достатньо. Так, Орбан дошантажував Європейський Союз, і це означає, що він проголосує за виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро в наступні три роки. п'ятнадцять мільярдів заморожених активів, п'ятдесят мільярдів за три роки діліть на три ще по п'ятнадцять кожного року, навіть більше. Це ті гроші, які будуть надходити нам в наступному періоді. Вже маємо тридцять, плюс допомога від інших країн. Тому я думаю, що я переконаний, Європейський Союз перекриє ті гроші, якщо раптом їх не виділять у Сполучених Штатах Америки. Я маю на увазі зараз саме ці шістдесят два мільярди євро. Ну і ще одна непогана нова новина, я її вчора вам і розповідав, обрали нового прем'єр-міністра в Польщі Дональда Туска. Виявляється, він третє на цій посаді. Я вчора помилився, коли розповідав, що він вдруге. А, і сьогодні, коли він виступав у Сеймі Польщі він мав промову тривалістю одну годину і сказав про те, що шістнадцять років тому він мав промову тривалістю три години. Наговорив багато, і поляки запам'ятали саме цей факт, що Дональд Туск говорив три години. Сьогодні він говорив коротше і говорив дуже важливі речі, в тому числі згадував і Україну. Про неї він говорив впродовж п'яти хвилин і сказав, що немає жодної альтернативи об'єднанню Заходу для того, щоб допомагати Україні. Треба голосно говорити про Україну. Тільки об'єднаний Захід може допомогти Україні виграти війну. <clears throat> Тобто він говорив довго, друзі, про це. Це дуже важливий момент. Завтра Дональд Туск е, конкретно заступає до виконання своїх обов'язків на посаді прем'єр-міністра з уже сформованим кабінетом міністрів. І я дуже хотів би побачити першим його рішення розблокування кордону з Польщею. Якщо це так, то тоді окей. Втім, він запевняє, що разом із своїми політичними союзниками і опонентами буде просувати українське питання в Європейському Союзі. Буквально завтра-післязавтра він від'їжджає на засідання Європейської Ради. Будемо слідкувати. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!